Господи, помилуй. Христе, помилуй. Господи, помилуй. Христе, почуй нас. Христе, вислухай нас. Отче Небесний, Боже, помилуй нас. Сину, Відкупителю світу, Боже, помилуй нас. Духу Святий, Боже, помилуй нас. Свята Трійце, Єдиний Боже, помилуй нас. Свята Маріє, молись за них. Брамо Небесна, молись за них. Царице на небо взята, молись за них. Святий Михаїле, молись за них. Святий Йоанне Хрестителю, молись за них. Святий Йосифе, молись за них. Святий, свята, тут вкажіть покровителя мертвого, молись за них. Всі святі Божі, моліться за них. Будь йому, їй, їм милостивий, спаси його, її, їх, Господи, від усякого зла. Спаси його, її, їх, Господи, від страждань у чистилищі. Спаси його, її, їх, Господи, заради Твого втілення. Спаси його, її, їх, Господи, заради Твого народження. Спаси його, її, їх, Господи, заради Твого хрещення, святого посту. Спаси його, її, їх, Господи, заради Твого хреста й страждання. Спаси його, її, їх, Господи, заради Твоєї смерті й похорону. Спаси його, її, їх, Господи, заради Твого славного Воскресіння. Спаси його, її, їх, Господи, заради Твого чудесного Вознесіння. Спаси його, її, їх, Господи, заради зіслання Святого Духа. Спаси його, її, їх, Господи, заради Твого пришестя в славі. Спаси його, її, їх, Господи. Просимо Тебе, відпусти нам гріхи наші. Господи, почуй нас. Просимо Тебе, даруй нам прагнення Небесного Царства. Господи, почуй нас. Просимо Тебе, збережи нас від наглої несподіваної смерті. Господи, почуй нас. Просимо Тебе, Захисти наших рідних і добродіїв від вічного покарання. Господи, почуй нас. Просимо Тебе, даруй нашим добродіям вічну нагороду. Господи, почуй нас. Просимо Тебе, веди до вічного щастя наших учителів і вихователів. Господи, почуй нас. Просимо Тебе, вияви милосердя до жертв війни, репресій, до несправедливо покараних. Господи, почуй нас. Просимо Тебе, даруй всім померлим, віруючим, вічний спокій. Господи, почуй нас. Просимо Тебе, дозволь їм радіти в славі Воскресіння. Господи, почуй нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу. Господи, прости нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу. Господи, вислухай нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу. Господи, помилуй нас. Боже, Ти вчинив, що Твій Син подолав смерть і вознісся на небо. Даруй Твоїм померлим слугам участь у Його перемозі над смертю, щоб могли навіки бачити Тебе, свого Творця і Відкупителя, через Христа Господа нашого. Амінь.